Вітаю вас. Це програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. В цьому році заплановано провести кілька мобілізацій до війська. Призовуть двісті тисяч громадян. П'ята хвиля розпочалася двадцятого квітня. Кого і яку кількість призиватимуть на Рівненщині? Ми дізнаємось від Андрія Пінчука, заступника комісара Рівненського обласного військового комісаріату. Ще один гість нашої програми – Олександр Гребенюк, волонтер громадської ініціативи «Дар». Зауважу зразу, що ми працюємо у прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за телефоном двадцять три нуль нуль шістнадцять. Вітаю вас, панове. І перше питання до вас, пане Андрію.
Добре.
Давайте зразу відмежуємо мобілізацію від строкової служби, тому що пересічні громадяни плутаються і не розрізняють ці два поняття. Чим вони різняться?
Ну, справа в тому, що зараз одночасно ми проводимо заходи як призову на військову службу строкову, так і призиваємо військовозобов'язаних по мобілізації. На військову строкову службу ми призиваємо юнаків віком від двадцяти до двадцяти семи років, а на мобілізацію призиваємо всіх чоловіків віком від двадцяти до шістдесяти років, які проходили військову службу, які не проходили військову службу і мають військові облікові спеціальності, які отримали в ході проходження військової служби але, або після закінчення там вищих військових навчальних закладів.
Зараз триває п'ята хвиля мобілізації, позаду вже чотири. Я впевнена, що набираючи людей на службу в АТО, вже набили багато шишок і знаєте, як варто ретельніше відбирати військових, які понесуть далі службу. Скажіть, чи змінилися критерії відбору і оцінки солдат?
Зараз ми більш детальніше проводимо тестування як військовослужбовці, які йдуть, військовозобов'язаних, вибачаюсь, які йдуть по мобілізації, призиваються, так само і призовників, які йдуть на військово-строкову службу, тобто йде більш поглиблене їхнє вивчення з боку морально-психологічної підготовки їх подальшого проходження служби в Збройних силах України. Ще хочу сказати, що з попереднім роком, дві тисячі чотирнадцятим, починаючи, починаючи з четвертої хвилі мобілізації, всі військовозобов'язані, які ми, яких ми призиваємо на військову службу, вони проходять підготовку в навчальних центрах підготовки або на полігонах. І тільки після підготовки вони попадають до військових частин Збройних сил України або інших військових формувань.
Спасибі за відповідь. Мені хотілося б все-таки зупинитися на критеріях відбору, тобто спеціальні комісії, таке інше. Запитання до вас, пане Олександре. Ви волонтером стали з початку АТО?
Ну, практично, так. Да. Я спочатку допомагав один, один, потім побачив, що там допоміг одному одягтись, другому. Це не дуже дешеве задоволення. От, тому я почав шукати якихось однодумців, з якими ми могли продовжити там допомагати військовим. І попав в допомогу армії Рівне.
Я зрозуміла. А тепер скажіть мені, чи були ви присутні під на полігоні, на Рівненському полігоні, тобто тренувальній базі з попередніх мобілізацій хвиль?
Да, я фактично на полігон приїжджав з першими солдатами. Ну, я був, коли там були перші військові, от, і кожна хвиля мобілізації я був, в принципі, на полігоні.
Ви вже бачили мобілізованих, які прийшли від п'ятої хвилі мобілізації?
Ні, від п'ятої у нас, по-моєму... А, ні, п'ята вчора я бачив перших хлопців з Костополя, да, да, були.
Четвертої? Відрізняється чомусь хлопці?
Ну, як вам сказати, хлопці, ну, прийшли, да, в нас, бачите, от всі, хто приходять перші дні на полігон, вони всі готові порвати там кожного, дайте йому сепаратиста, він, вони зараз за перших цих чотири тижні, вони трошки побачать, що не все так просто, що е, ті е, знання, які вони мають, їх в них нічого немає.
Духом.
Тобто, він думав, що візьме автомат, і це не так все просто. І на полігоні, в навчальному центрі вони зможуть отримати дуже, хто хоче, той научиться. Це я вам даю гарантію. Е, якщо, можливо, ви там чули, декілька тижнів назад голова облдержадміністрації привозив подарунки на Рівненський полігон для військових, які відбували вже в зону АТО. Ну і потім, вже коли там все закінчилось, там прийшов прес-секретар, каже, слухайте, таку класну картинку нам тут зробили. Кажу, ви не повірите, ну ніхто нічого не робив. Ми просто приїхали і передали. Це звичайна робота полігону. Стрільба, рукопаш, тактика. Це, ну, не, не потрібно було нічого організовувати. Вони приїхали, віддали, а той фон, який був, це була звичайна повсякденна робота полігону.
Тобто хлопців тренують так, як має бути, і готують саме до бойових дій у зоні АТО.
Тренують. Да, да. Що змінилося? Змінилось то, що вже в нас серед інструкторів появилися люди з бойовим досвідом, появились люди, яких вже, які можуть повпливати на мобілізованих. Вже нема такого там, скажімо, що піде офіцер і біля нього там підійде. Ну, були такі випадки, що стоїть там офіцер, я привіз посилку, дзвоню, підходить там, де моя посилка. Да, зараз обов'язково вже, навіть мобілізований, він відчуває, що він на рік попав в армію. Він приходить там, там товариш, там, дозвольте там звернутися до волонтера, дозвольте забрати посилку. Вже відчувається дисципліна, вже люди відчули, що вони не попали десь там кудись, а це є на рік армія, є певна дисципліна, певна субординація, і вони намагаються вже цього дотримуватися.
З ваших слів я розумію, що все поступово відшліфовується, механізм мобілізації налагоджується. Хочу тепер до пана Андрія запитання. Пане Андрію, скажіть, скільки потрібно Людей мобілізувати за п'яту хвилю мобілізації і скільки вам вже повісток вдалося вручити?
Ну, точних цифр називати не буду, скажемо, що це приблизно тисяча чоловік на нашу область, на цю хвилю мобілізації. І станом на сьогоднішній день ми практично вручили більше половини вже повісток на тих військовозобов'язаних, яких маємо призвати до лав Збройних сил України.
Чи немає суттєвих зривів?
Ну, суттєвих, сподіваюсь, не буде. Якщо будемо в плановому режимі і так далі працювати, то, думаю, виконаємо завдання, яке перед нами поставлено.
Скажіть, хто не підлягає п'ятій хвилі мобілізації? Ті ж самі, що і четвертій, третій, і другій, першій?
Ну, е, у нас є закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, стаття двадцять третя, там чітко визначено, це не залежить від хвиль мобілізації, чітко визначено, хто не підпадає під мобілізацію. Єдине, там було новшество введено до, додатково в цю статтю, що ті військовозобов'язані, які повертаються зараз після року мобілізації, а також ті, хто відслужив строкову службу, на протязі шести місяців вони не можуть бути призвані повторно без їхньої згоди.
Чи будуть мобілізовані жінки військовослужбовці у п'яту хвилю мобілізації?
Ну, це не виключено, тому якщо жінки, можна їх призвати, тим більше є завдання щодо призову незначної кількості лікарів, фахівців, лікарів, тому це можливо.
Багато хто цікавиться, от навіть серед моїх знайомих, тим, хто подає списки на сільські ради, на селищні ради, за якими потім приходять повістки.
Ця робота проводиться районними військовими комісаріатами відповідно до тих завдань, які ми отримуємо від оперативного командування Генерального штабу за військово-обліковими спеціальностями. Розподіляємо ці завдання на районні військові комісаріати в залежності від кількості їхніх ресурсів і, відповідно, районні військові комісаріати по обліковим документам, які знаходяться в сільських селищних радах, викликають тих військовозобов'язаних, які в них є на обліку.
двадцять три два нуль шістнадцять, телефон прямої лінії у нашій студії. Спілкуємось про п'яту хвилю мобілізації. Долучайтеся до нашої розмови. Олександре, я хочу поставити до вас запитання. Мені неодноразово доводилось спілкуватися з військовими, котрі повернулися в АТО, адже в нас на каналі є програма «Герої серед нас», яка розповідає про людей, які вже побували в АТО, відслужили або демобілізувалися, або е, е, прийшли у відпустку. І ось вони розповідають, що значний відсоток поранених і вбитих на, в АТО Саме через їхній стан, стан алкогольного сп'яніння. Ви перебуваєте на полігоні. Про Рівненський полігон теж досить чимало байок ходить, але це все байки, не під-, чи підтверджено, чи не підтверджено. Ви нам зараз скажете, що хлопці на полігоні пиячать.
Дивіться, е, ситуація така, що да, да, є така проблема, з якою намагаємось боротись. Все залежить, я вже казав, від командира. Якщо командир на своєму місці, підрозділ не п'є. Якщо командир має авторитет і має вплив, підрозділ не п'є. Є факти. Просто тут потрібно розмежувати люди, які йдуть, мобілізуються і які хочуть захищати Україну, вони йдуть на навчальний центр для того, щоб отримати знання, які їм допоможуть вижити. Якщо просто так, от у нас, як скажемо, призвали людину з села, він сидів, там не було йому ні роботи, ні заробітку, нічого там, а тут ще й дві тисячі платять. А піду там, посижу, подивлюсь. Е, людей багато, за всіми не вслідкуєш. Е, проблема є. Проблема є. І то, що ви кажете, що в зоні АТО, це теж дуже велика проблема. Я знаю дуже багато прикладів, коли алкоголь заважав і виконанню бойових завдань, і просто гинули підрозділи через те, що хтось був не, на, не в тому стані, там, пропустив, не побачив, на посту заснув. Да?
Андрію Михайловичу, але е, військовослужбовці, які призиваються до лав, вони проходять медичну комісію. За якими критеріями медична комісія перевіряє е, хлопців?
Є наказ міністра оборони чотириста два, який визначає порядок проведення медичної комісії, відповідні статті по кожному лікарю, по кожному захворюванню, таблиці визначені, критерії, і лікарі, по, керуючи цим наказом, відбирають військовозобов'язаних до лав Збройних сил України.
Скажіть, а алкоголіка, наприклад, да, п'яницю можна побачити медику?
Я вважаю, що так.
Чому тоді трапляються випадки, що таких пропускають далі?
Ну, трудно сказати, це, можливо, помилки лікарів, інакше я не можу це трактувати.
А хто має за це відповідати?
Ну, за визначення придатності або непридатності відповідає голова військово-лікарської комісії районного військового комісаріату.
В нас не було порушено жодної справи на Рівненщині, так?
Проти голів В Л К ні, не, не бачив, я не чув.
Олександре, тоді ще до вас таке запитання. Про те, що на Рівненському полігоні теж було кілька смертей, знають і глядачі нашого каналу, та й, зрештою, всі краяни. Всім ставили виключно якийсь загальний такий діагноз – це серцева недостатність, якщо от мені, я пригадую, <clears throat> пам'ять мені не зраджує. Скажіть, як насправді справа?
Ну, ситуація, фактично діагноз практично правильний. Е, ситуація тут не, від, не то, що люди п'ють. Да, було там одна чи дві смерті від отруєння етиловим спиртом, напились не того, що треба.
Вот. Але основна, основні смерті – це через те, що людям не дають пити. Люди, які, в принципі, тривалий час вживали алкоголь, і коли їм не давати цього алкоголю, в них виникає інтоксикація, в них виникають там... Я там не фахівець в медицині, але я знаю, що вони повинні пройти термінову медичну, там, прокапати магнезію, там є ряд цілий комплекс, і, в принципі, їх можна з цього стану вивести. Але, ну, це ж не по-мужськи, йому погано, але от не піду до доктора, перехожу. І коли вже їх знаходять, то там вже ситуація доволі критична, вже ну, фактично допомогти не можна. Тому тим більше, що не завжди є відповідні на полігоні. Там, це, це ж не є якась лікарня, яка може там вивести з важких станів. Поки довезуть до Рівного, вже тоді пізно. Вот. Тому е, не від алкоголю основна маса, а саме через, є випадки, коли людям важкі не даються ці фізичні навантаження, тому що в нього, в принципі, зовсім інша потреба на даний момент. Зупиняється серце.
І серед тих, хто загинув на полігоні, чи є рівненські хлопці з Рівненської області?
Наскільки я знаю, один. Наскільки я знаю, один. Всі інші це не рівненські.
Тобто в Рівному відбор, можна сказати, відбувається гарно. Лікарі стежать.
Ну, да, да.
У нас є запитання від глядачів, давайте послухаємо. Алло, доброго вечора.
Е, Доброго вечора. Пан Юрій.
Представтеся, будь ласка. Ваше запитання.
Дивіться, мені через два місяці с- с- стане шістдесят років. Я служив в прикордонних військах. Я міг би захищати, ну, вітчизну чи наш край? Будь ласка, дайте відповідь.
Спасибі вам за запитання, будь ласка.
Хочу вам сказати, що поки вам не виконалось шістдесят років, згідно закону, ви мож-, маєте право в будь-який день, навіть завтра, звернутися до військового комісаріату і будете призвані по мобілізації до лав Збройних сил для виконання тих завдань по тій спеціальності, яку ви отримали в ході проходження служби.
Скажіть, а в даному випадку чи потрібно проходити лікарське обстеження?
Обов'язково, тим більше, що для чоловіків, в кого вік вже більше сорока років, обов'язково проходження лікаря серцево-судинних захворювань, тобто обов'язково кардіограма робиться, обов'язково робиться огляд лікаря-окуліста.
Е, ще таке. Наскільки сьогодні багато добровольців? От в даному випадку чоловік, який щойно до нас зателефонував, я так розумію, він виявляє власну волю і він хоче йти добровольцем. Скажіть, наскільки сьогодні в п'яту хвилю мобілізації звернулося людей з власної ініціативи?
Ну, п'ята хвиля в зв'язку з тим, що тільки розпочалася, то відсоток цих людей ще незначний. От, сподіваюся, що їх стане більше.
От, але п- якщо порівняти, наприклад, з, навіть з минулим роком і з четвертою хвилею, їх е, стало менше. Але наголошую, що, можливо, це стосується з тим, що тільки наша п'ята хвиля розпочалася і ще не, не досить часу і м, для тих добровольців, які бажають стати до лав Збройних сил України. Сподіваюся, що вони будуть.
Андрію Михайловичу, теж досить часто можна почути нарікання про те, що людей із сільської місцевості набагато більше у лавах Національної гвардії, у лавах добровольчих батальйонів та й взагалі у зоні АТО, ніж міських людей. З чим це пов'язано, як ви гадаєте?
Справа в тому, що, ну, на мою думку, е, в місті е, важче е, працювати на оповіщення військовозобов'язаних. Е, В селі е, великому і маленькому люди один одного знають. І, тобто сховатися практично неможливо, хоча теж є такі там випадки, хто не хоче брати повістки, е, відмовляються е, від того. Е, В місті проблема виникає в тому, що е, багато багатоквартирних будинків, власників О С Б Б, і попасти до такого багатоквартирного бу- будинку з кодовими замками дуже важко, і ще важче притягнути до відповідальності того е, керівника О С Б Б, який відповідає за той будинок, практично законодавством це на сьогоднішній день не визначено. Е, Ми вже подавали свої пропозиції і е, в оперативне командування, в Генеральний штаб. Е, Також я знаю, що голова адміністрації нашої обласної сьогодні був в Києві з е, також з цими питаннями, звертались до нього, і він ці пропозиції також доносив до адміністрації президента. Сподіваюсь, що як законодавством буде врегульовано, більш е, жорстке ставлення е, до керівників, які повинні забезпечити заходи мобілізації.
двадцять три два нуль шістнадцять, телефон прямої лінії у студії. Долучайтесь до розмови. П'ята хвиля мобілізації, тема сьогоднішньої програми. Пане Андрію, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чи багато сьогодні людей ухиляється від мобілізації і що їм в такому випадку загрожує?
Е, Є відповідальність як адміністративна, так і кримінальна. Е, Відповідно до адміністративного кодексу і кримінального кодексу. І були внесені зміни вже е, до адміністративного кодексу і запровадження така стаття за перешкоджання виконання заходів мобілізації. І, ну, скажімо так, після її введення, скажімо так, більш е, вже можна більшу кількість людей, скажімо так, притягнути, хто відмовляється, перешкоджає, і навіть більше вона розповсюджується іменно на керівників е, підприємств, установ, організацій, які не в змозі виконати ті чи інші завдання, а також е, на керівників органів місцевої влади.
А статистика ухилянь є? Веде військкомат якусь таку статистику? Можете озвучити?
Ну, за п'яту хвилю поки що, ну, ми ведемо статистику, але вона ще не набула таких значних, значних.
Гаразд, а от, наприклад, за четверту.
За четверту, пригадаю, значить, ми подали документів порядка більше ста до правоохоронних органів до притягнення адміністративної відповідальності і також більше п'ятдесяти вже до притягнення до карної відповідальності осіб, які ухилялися від призову, відмовлялися отримувати повістки.
Е, вони будуть покарані, наскільки я розумію, так? А яке покарання?
Мають бути покарані.
Яке?
Залежить від того, ну, які дії вони вчинили. І вже тоді органи внутрішніх справ розглядають, яке буде покарання, якщо це адміністративна відповідальність або це вже підпадає під кримінальну відповідальність.
Ви сказали, що у міській місцевості дуже важко оповістити громадян про те, що їм потрібно з'явитися у військкомат. На Львівщині запровадили практику таку, що працівник ДАІ зупиняє і вручає повістку, що потрібно з'явитися у військкомат. Ви не плануєте до якихось інших методів прийти, окрім того, що носити повістки з квартири в квартиру?
У нас, ну, вже сплановано ці заходи, і ми проводимо спільно з працівниками Міністерства внутрішніх справ, представниками військових комісаріатів, а також представниками органів місцевої влади оповіщення мобільними групами. Воно сплановано як в сільській місцевості, так і в містах. Ці мобільні групи зранку, в основному до обіду і з вечора, ну, після робочого дня до кінця дня, виїжджають, працюють, щоб застати людей вдома. От таким чином, щоб покращити, скажімо так, оповіщення наших військовозобов'язаних, працюємо спільно з правоохоронними органами.
Ще одну тему, я хоч, яку би я хотіла підняти на завершення нашої програми, це укомплектування сьогоднішнього військового. За радянських часів його одягали, взували, давали зброю і таке інше. Що на сьогоднішній день має при собі мобілізований мати?
Ну, це комплект обмундірування, повністю форма, починаючи від головного убора до е, взуття, да, і також видається йому штатна табельна зброя на ті, на яку він, на якій він проходить службу.
Взуття?
Якщо він
Всім вистачає?
е, зброї вистачає, і одягу вистачає, так.
І одягу? Саш, тоді що роблять волонтери? Чим забезпечують волонтери? Тому що я чую, волонтери купують берці, волонтери купують одяг. Навіщо військовим стільки одягу?
Розповім. Ну, по-перше, вистачає всім, але не всіх розмірів. Є в нас на полігоні дві людини, які до сих пір не забезпечені, тому що на них не вистачає розміру. Зараз будемо шити. Там, ну, от один із медиків, він дуже великий, у нього зараз п'ятдесятий розмір взуття, він йому жме. От. І там, ну, там, я не, не знаю, але там шістдесят другої форми, у нас немає шістдесят другого розміру форми, але на нього буде мала, йому треба шити на замовлення. Армія з цим не справляється. Друге питання – це змінний одяг. Е, у нас передбачено Одна форма на рік, потім вона замінюється. Перше питання, форма рік не витримує, тому що вона не експлуатується в звичайних умовах, прийшов на роботу, пішов з роботи. Вони повзають, вони стрибають, вони перекочуються, вони стріляють як з коліна, там, форма не витримує.
Саш, можна я вас переб'ю на одну хвилинку?
Так.
Ми ще договоримо на цю тему. Давайте почуємо глядача, бо може зірватися дзвінок.
Угу.
Алло, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ваше запитання.
У мене запитання до пана Андрія. Тільки що я почула, що пан Андрій говорить, що забезпечується обмундируванням, ну, всім, що необхідно для військових на полігоні в нас.
Так.
Скажіть, будь ласка, через скільки днів ви забезпечуєте хлопців, які зараз ось тільки призвані служити на полігоні?
Ви зрозуміли, Андрію, запитання? Будь ласка.
Військовозобов'язані забезпечуються формою в день прийому військовозобов'язаних до військових частин.
Вони на полігон приїжджають вже з одягом.
А тепер продовжуйте, будь ласка. Так от, форму переться, зношується, так далі.
Да, і вона, їй потрібна заміна. Знову ж таки, згідно штату передбачається, що п'ять днів працює, два дні вихідних, коли форму можна привести в належний стан. Вихідних немає ні на полігоні, ні на передовій. Тому форму потрібно мати змінну, коли можна в одній ходити, іншою займатися. В нас не передбачено. І навіть там, не знаю, наскільки там це точна інформація, але Міністерство оборони готове прийняти зміни, але не можуть знайти потужності, які швидко і якісно виконають замовлення відразу на весь об'єм. От. Були пропозиції від волонтерів. У нас є в області ряд профтехучилищ, де учаться швеї, які можуть виконати, скажімо, по кожній області для своєї області. Чому ні? Люди научаться, людям не потрібно за це платити заробітну плату, дати матеріал, і вони не гірше, ніж ті ж самі швеї на промисловості, виконують це замовлення. Ну, побачимо, що з цього буде. З форми волонтери займаються, це фактично це зміна. Це змінка, яка потрібна. Знову ж таки, берці. Берці видаються, вони йдуть ніби всесезонні, вони і на зиму, і на літо. Літом в них важко, і літом в них дуже гаряче. Тому намагаємось хлопцям трохи облегчити, там купуємо літні берці, більш легкі надаємо. Абсолютно зараз не закрите питання в Збройних силах по розвантажувальних системах. Це системи, які дозволяють нацепити на себе більше всього необхідного і не мати навантаження, там, не нести це все в рюкзаку, який буде важити сто кілограмів, а розложити його там по ер пе есах чи по жилетах. Вот. Прохання в мене є до батьків, до матерів, до жінок, щоб ви фільтрували те, що вам кажуть ваші родичі, які призвані. Є дзвінки, там, коли мами дзвонять, а от в мене син на полігоні, йому не дали бронежилет, допоможіть мені купити бронежилет вісім плюс.
Нема же бронежилета вісім плюс, не існує їх. То, що видають в наших Збройних силах чотири плюс, це абсолютно адекватний, якісний бронежилет, якого абсолютно достатньо. Вже шість плюс – це бронежилет, який на два з половиною кілограми важчий, витримує все те саме, що чотири плюс. І то, що кажуть, що витримує шість плюс броньовану пулю, це брехня. Броньовану пулю не витримує Б Т Р. Броньована пуля Б Т Р два борта прошиває. Навіть якщо бронежилет витримає броньовану пулю, хай мама задумається, що тоді залишиться від внутрішніх органів бійця. Тому то, що, то, що дається в армії, в принципі, то достатньо. Навіть якщо бійці їдуть з полігону без бронежилета, це не є велика проблема, тому що бронежилети віддаються, ну, товариш полковник не дасть брехати, відповідно до їхньої спеціальності. Комусь видаються на полігоні, і він з ними тренується. Хтось буде отримувати свої бронежилети і каски в зоні бойових дій. Так скажемо, якщо людина стоїть на блокпосту, вона прийде на блокпост, когось там змінить і затримає від нього бронежилет і каску.
Саша, вибачте, мушу вас перебити. Я розумію, дуже цікава тема, але наш час просто добіг до кінця. Ще є чимало питань, які хотілося б до вас поставити і відповідь на які хотілося б почути, але я думаю, що це буде при наших наступних зустрічах. Але от останнє питання до вас все-таки, Андрію Михайловичу. Скажіть, будь ласка, яка сьогодні має бути мотивація чоловіків з боку держави, щоб вони не ухилялися від мобілізації і йшли е, все-таки до лав армії?
Ну, для мене, як для чоловіка військового, є одна мотивація для любого чоловіка, який народився на цій землі і виріс, це захист своєї рідної неньки України і її суверенітету і незалежності.
Зрозуміло. Ну що ж, наш ефір вичерпано. Нагадаю, що сьогодні гостями у студії були Андрій Пінчук, заступник комісара Рівненського обласного військового комісаріату, та Олександр Гребенюк, волонтер громадської ініціативи «Дар». Бережіть себе, не будьте байдужими і на все добре.